Так, заліз я тут на всіми любимий якраз этот КамАЗ. Дивлюсь, ну тут вообще капець. Сміття сміттєве. Нічого цікавого взагалі нема. М-м-м. І так заїжджаєш на кожну з прийомок. Нічого нема, не там нема, не тут нема, ніде нема. От що робить, що робить? Будемо показувати, значить, старе для вас. В даний момент нічого такого нема. Якось так. Доброго дня. Хочу показати, що я тут для вас знайшов. Швиденько покажу. Небагато товару, але е, цікаві речі, які коштують вашого часу. Дивіться, знайшов приблизно кілограмовий молоток з гарною такою ручкою. Зроблений більш-менш нормально, не розплюснутий. двісті п'ятдесят буде він ваш. Далі знайшов напильники. По виду якраз е, грязні, в мастилі, в різних якраз е, нефтяних продуктах. Ну, як є. Кількість тут одинадцять штук. Ціна за них буде у нас сто п'ятдесят п'ять гривень. Будуть ваші. Ну, а так їх почухати щіткою і будуть працювати добре. Далі кріплення, які знайшов, такі цікаві. На, на ваш взгляд, погляд якраз буде цікаво комусь. Якщо комусь цікаво, ціна за цієї сімдесят, ціна цієї сорок п'ять, ціна цієї вісімдесят, ціна цієї буде у нас сто двадцять гривень. Ручка у нас буде тридцять п'ять, ці у нас будуть по двадцять п'ять відкривашки. Секатор знайшов. Повністю в робочому стані. Почухати, нагострити і можна використовувати сто гривень. З бетонозмішувальної достав ось таку частину. Не знаю, чи вона Включається чи не виключається. Ну, як є, так є. двадцять гривень буде ваша. Ключі я знайшов на сімнадцять, вісім десять, по п'ятнадцять гривень буде ваш. Гак з поліспасом. Крутиться все, все від руки крутиться, тому ціна за нього буде у нас триста п'ятдесят гривень. Магніт, магніт, ось такий, двадцять гривень. Далі є у нас наковальня. Ось така, можна так і з рельси не зроблена, вирізана, кому хочеться там її доробити, доробе, зробе і буде працювати на ній. Ціна за неї буде у нас п'ятсот гривень. Буде ваша. Рубанок, алюмінієва ручка. Повністю все працює, все гарненьке. сто вісімдесят гривень буде ваш. Глечик залізний. Раніше такі використовували як для молока, так і для інших, для води. Не ржавий, нічого. Ціна п'ятдесят гривень. Далі наждак. Працюючий. Є кріплення для того, щоб можна було зафіксувати якусь приблуду, для того, щоб точити більш-менш точно. Захисний е- кожух повернутий до цього. Можна поміняти і поцепити сюди спереді. Е- вимикач нерідний, сразу кажу. Ціна за нього буде в нас дві, е, дві тисячі, хай буде дві тисячі. І буде він ваш. Він в дуже такому нормальному стані. Корпус алюмінієвий, текстоліт, так зроблений. Далі є у нас ще ключі двадцять чотири двадцять сім. Будуть вони по п'ятдесят гривень. Стягувач такий з гаком М дванадцять, без другого гака немає. Кому цікаво, ціна п'ятдесят гривень. Ключ дебелий, повністю новий. Ціна тридцять п'ять гривень. Два куски цепу приблизно по два метри. Ціна за два у нас буде шістсот гривень і буде він ваш. Далі є лампа без цоколя, без всього. Кому хочеться якраз там зробити її, нею користуватися, ось вона є. Е, все тут видно, можна якраз розгледіти, навіть мене вон видно з камерою, щоб можна було показати вам.
Е, дивіться, ціна за нього буде п'ятдесят гривень. За цю. Вона хоч і не ржавіюча, але магнитиць, магніт бере її і магнітиться. Тому ціна за цю решіт, решітку вісімдесят гривень. Далі є у нас кірка. Ось така. Ціна за неї буде у нас двісті п'ятдесят гривень. І гак алюмінієвий фіксувальний. Ціна за нього буде у нас сімдесят гривень. Все, кому щось там сподобалось, або хто побачив для себе якусь м, цікаву річ, присилайте фото тої е, речі і будемо домовлятись, будемо відправляти. Е, напоминаю, у нас іде повна оплата на карту, не часткова, не ніяка. Повна оплата на карту. Оплачуєте, воно ваше, можна відкласти ці речі або ж е, відправити на наступний день. Відправляю як Укрпоштою, Новою поштою, Delivery. Я вже кожного разу це повторю, повторюю, вже і на початку, кінці відео це все вставив. Але ж ніхто не хоче читати. Тому мені приходиться якраз доносити вас е, ці всі відома кожного разу. Надіюсь, що до когось дойде, тому що кожного разу до мене дзвонять люди і кажуть, а ти можеш наложкою мені відправити. А я кажу, не можу я наложкою відправити, тому що я чекав останню ось посилку дві неділі для того, щоб чоловік її забрав наложеним платежем. Слава Богу, що він її забрав, тому що, блін, ну, це якось було незручно з моєї сторони. Чекаєш, чекаєш, і взагалі ніхто нічого не бере, ні трубку, нічого. Тому, будь ласка, я не відправляю наложеним платежем взагалі. Хочете якраз предоплати кидайте там, або ж ще щось. Тому що я чекаю її, ну, в ті населені пункти, де ви знаходитесь, і по неділі, і по дві, і по три, і по чотири дні буває. Це мінімум. А максимум ось дві неділі. Тому вибачаюся, але я не хочу відправляти е, на таку довгу поїздку якраз і не зрозуміло, чи забере її, чи не забере. Тому, будь ласка, оплачуйте. Е, я нікого не збираюсь обманювати. В мене чесні ціни, чесні якраз до вас відносини. Від вас чекаю, як завжди, лайків, коментарі. Те, що ви вмієте, можете, робите, дивитеся мене. Кому там подобається щось, пишете. Кому не подобається, там фіксуєте для себе щось, розповсюджуєте, ділитеся з другими знайомими і з близькими. Тому всім гарного дня, на цьому все. Гарного всім дня. До побачення.